Привіт! Проводимо цікавий тест. Бачите, я подав зверху Huawei. Так, сонечко у нас таке, ніби за хмарками, так, тобто небо хмарне зовсім, але все одно щось воно виробляє. І от дивіться, оце у нас основний виробіток 12,5 кВт панелей, так, вони видають 5, ну а це не максимум, тобто тут може бути величина в районі 12-14, скоріше все, таку погоду, плюс-мінус. І куди ж буде діватися електрика? Оце от перевіряємо. На даний момент, що я можу сказати точно, що оця галка, там де GEN-порт use, і якщо режим мікроінвертор, і MI export to grid cutoff, так, вона не працює. Тобто, по великому рахунку, ми ж розуміємо, що якщо 8 кВт зараз експортується в мережу, ну то це ж явно більше, ніж цих 5, які генеруються власне гібридом. Правильно? Тобто це сумарна генерація, яка розподіляється на внутрішнє споживання, в продаж обмежено 8, і отут от рештки вже складаються в батарею. Чому 8? Тому що цих 8 прописані отут. Розумієте, да? І нюанс який, воно працює рівно настільки нормально, наскільки може бути. Просто якби настройки виставлені в заряді батареї отакі. Ну, ген — це не лише генератор, це мається на увазі GEN-порт. Так, тобто тут якби от така історія. Але тут я ще побачив цікаву річ, я ще поки не знаю, як це має працювати, але... О, бачите, до речі, прикол. Як тільки виросло занадто багато, почало продавати більше, і він дуже повільно, дуже туго відпрацьовує на обмеження генерації, і навіть не справляється з цим. Значить, такий режим в постійну роботу він є не рекомендований. Тобто сюди наверх, на мікроінвертор варто подавати лише те, що буде компенсувати власне споживання і догружати систему. Тобто це не може бути основний виробіток в жодному разі. Він якби так робити не треба. Але тут от така штука. Значить, тут є просто ще один момент, я десь знаходив Advanced Function, є Gen Peak Shaving. І це класна штука, коли ви маєте генератор на три фази і хочете обмежити, щоб, скажімо, не скакнуло вище там 5 кВт, 6 кВт. Я ще цього не пробував, давайте спробуємо його включити. Ага, воно не включається, ця функція. Оце цікаво. Бачите, тик-тик-тик, а воно не тик. І це ненормально. До речі, от що цікаво, після перепрошивки у мене з'явилася можливість подати wind turbine або на DC1, або на DC2. Тобто підключити на один із PV, а їх тут якби два PV, так? Просто що вони таким хитрим чином об'єднані. От бачите, PV1 має два входи і PV2 має один вхід. Тобто на PV1 можна вішати панелі, наприклад, там сумарно 26 ампер можна, а на PV2 вішати окремо чисто вітряки. Це було би, якби це будувати автономну систему, то, ну, блін, шикарне рішення. Тобто берете 5 кВт вітряк з ВРШ, Берете на PV, на PV2 його ставите, берете на PV1, вішаєте панели і по максимуму, скільки це можна йому по струмах. Ну, допуски, нагадаю, у нас завжди отут пишуться, так? Тобто вписуєтесь, щоб у вас було не більше 800 вольт. То паралелите їх, звичайно, що так, і щоб струму не було більше 26 ампер на перший PV. А це дуже багато. Це, ну, якби, умовно, порахуєте собі, хай навіть там 600 вольт, умовно, щоб якийсь запас був, да помножте на хай навіть 20 ампер. Ну, вже зрозумієте, що це дуже близько до цієї величини буде, так? Тому, ну, це все можна чисто на PV1 нагрузити виключно сонце, на PV2 посадити виключно хороший вітряк. І от вам з одного гібрида бомбезна комбінована система вітросонячна, яка буде працювати як положено. І вони це вже якби передбачили в самих налаштуваннях. Ну, але знову ж таки, враховуючи, що тут немає жодного тормоза, жодних гальм, тобто вам треба просто буде брати там два моменти. Або просто діодний міст, який досить потужний буде по амперажу, ну, 150 ампер, наприклад, так? От, і вже щоб вітряк був з ВРШ, щоб він мав свій окремий механічний захист, наприклад, механічний ВРШ, не електричний в жодному разі. От, або складений хвіст, так, і бачите, діапазон тут колосальний, якби можна відрегулювати, наприклад, ну це я просто, от мінімум 50 вольт, а максимум можна задати скільки, а ну дивимося. О, нічого собі діапазон. Бачите, від 50 до 472 ви можете зробити собі криву. От. Ну і по струмах, само собою, теж не перевищуйте те, що написано у вас отам. Так? Тобто, якщо у вас в такому випадку краще вітряки купляти не 48 вольтові, краще купляти, ну, 220, 380, вони і такі бувають. Тоді ви можете собі плавнесенько його загрузити з мінімуму до максимуму, як вам потрібно, якби це дуже було б круто. Але так я вже це робити не буду. Але вертаємося до нашого першого тесту, і тут штука яка? Ага, все, продаємо більше 8 кВт. Тобто, ну, висновок з цього який? Режим MicroInverter Input виключно хороший для власного споживання, якщо у вас тут споживається дофіга, і якщо є куди дівати в батарейку рештки, так? От бачите, споживання скакнуло, він не може допродувати більше. Але тут же підрівнюється. Чому? Тому що він обмежив, тому що споживання скакнуло короткочасово і повернулося назад. І нюанс який? Цей режим – це режим аварії, тобто не треба. Якщо ви хочете все-таки, щоб все було коректно, він з часом підправляється. От, підправився ж, бачите? Але ну, це настільки довго і повільно, коли він частотою регулює, що ну, у вас будуть проблеми з регулятором з НКРЕКП, коли, якщо, скажімо, у вас один інвертор і у вас обмеження на продаж, скажімо, на 10 кВт, а ви сюди подаєте, ну, тут буде не сильно добре.
О, тому або оцей буфер має бути колосальний, або просто оця штука має бути подана окремо в якості мережевого, що я зараз і зроблю. Просто роблю отак: от клац, клац, і все. Це в мене Huawei. Ну, якби я просто зняв кришечку, так. Huawei пішов в режим прямого продажу в мережу. Тобто, ну, а це я включаю зараз оцей інвертор. Хай собі буде включений і чекає. Ну і тут картина помінялась. Тут у нас цей. О, до речі, мережа пропала десь зовнішня. Прикол. Що, зараз буду вертати назад чи що? От бачите, таке буває. Мережа пропала, а ми цього не помітили. Ну, я тут нічого не вимкнув, так? Тобто, в мене ж мережа подається взагалі, вхід дається от цей автомат, тут нічого не вимкнуло. Тобто десь щось на лінії якісь роботи, скоріш за все. Таке буває. Таке буває. Ну, але висновок ви зрозуміли. Тому наразі так. Що з цим робити, я не знаю. Може, в якихось подальших прошивках вони оце пофіксять. Тому що, ну, в даному випадку я користуюся Time of Use, щоб забезпечити буфер. Але, можливо, вони оцю галочку, може, вони її підправлять і воно працюватиме так, як треба. От. От. Тому, ну, не знаю, не знаю. Насправді, поживемо, побачимо. Практика покаже. В батарейці я не знаю, що ще можна тут налаштовувати. Все ніби стоїть коректно. Так, як має бути. О, мережа повернулась. Бачите, яка історія? Щось відбувається. Щось десь або ремонтують, або правлять. Ну, працює, та й слава Богу. Воно, бачите, поки в буфер було, зараз все допродасть його швиденько назад, та й все, ніяких проблем з цим не буде. Тому от таке для вас.